Олександр Дичик був спортсменом-початківцем. Дартсом займався у південному відділенні Криворізької дартс-ліги. До спортивного клубу його привела мама Наталія Шклярук, постійна учасниця міської дартс-спільноти. Ділиться, коли її син загинув на фронті, дартс-ліга не залишила її наодинці з особистим горем.
Вони молодці. Це моя друга сім'я, яка мені дуже допомогла пережити це горе. Вони мене, ну, якби дуже підтримали, відволікли від цього всього. Це- Я дуже їм вдячна цій спільноті. Він добровільно пішов. Пішов добровільно, він ще пішов в двадцять першому році, ще коли не було такого наступу у нас. Воював і в Горлівці був ще він до цього, по- до повномасштабної війни. А вже в перші дні вже він зустрічав у Києві. Був поранений. Перші дні був поранений, а вже в квітні загинув.
Турнір пам'яті Олександра його друзі влаштували на роковину смерті героя. Він загинув сімнадцятого квітня двадцять другого року у місті Рубіжне. Учасники турніру переконані, якби не війна, з нього вийшов би класний спортсмен. Дротики він кидав в яблучко, та й військова спеціальність у нього була відповідною – був снайпером.
Компанійський. Добрий товариш. Якраз товаришував з моїм сином, з Єгором. А так, ну, що можна сказати? Ну, добра людина. Не знаю, якби не ця клята війна.
Турнір пам'яті спортсмена і бійця зібрав майже сорок учасників.
Ми завжди стараємося <clears throat> допомагати нашим дартсменам, тому так воно і є. Олександр сам по собі, він теж був дартсмен-початківець, але він тільки починав. У нас також є Югоковська дартс-ліга, і він саме починав в Югоковській дартс-лізі свою кар'єру. Але ця клята війна не дала йому можливості стати більш професійним дартсменом.
Усі зібрані на благодійному турнірі кошти організатори змагань передадуть на потреби З С У. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.